Some people might think, well, I'm a good Christian. Uh, another person will say, I'm doing okay.
Ну, хтось з людей може хтось з людей може сказати, такий хороший християнин. А хтось може сказати, ну, я стараюся, щоб бути добрим.
You know, I fit within the framework which I perceived as a good Christian.
І, ну, я, е, якби є в тих рамках, е, які для себе я визначив, е, що таке добрий християнин.
Okay, but my framework is, is created by looking at other people around me.
Але оці рамки людина, вона може створити собі на основі того, що вона спостерігає, як діють інші люди.
You know, a person will go to a church and fit into the church and act like they act, and everything's fine.
І людина, вона йде до церкви, а зустрічається з іншими людьми, і вона починає поводитись і жити, і діяти, як ті люди, з якими вона зустрілася.
A good Christian doesn't necessarily go along with everybody else.
Так, що хороший християнин, він не обов'язково йде в течії усіх інших людей. Тобто слідує, як і всі інші люди. Є?
Okay, he lives his framework, the good Christian's framework is actually Jesus and Papa.
Амен. Амен. Тому що о, о, оцей рамка для хорошого християнина – це, власне, жити життям, яким хоче, щоб ми жили, Господь Ісус. Це жити разом з ними.
The question is, your relationship with other people, is it which is stronger? Your relationship with Jesus and Papa, or your relationship with, with, with people who call themselves Christians?
Угу. А, з ким мої стосунки є тісніші? Зі світом чи з Богом?